Доброго зимового ранку, малята! Ану, станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь. Добрий день! Гарно хай почнеться день. Діти, а що ви зараз бачите перед собою? Так, правильно, це морква. А хто знає, чи корисна вона? Правильно, морква дуже-дуже корисна. З неї можна приготувати дуже багато різноманітних страв. Скажіть мені, будь ласка, якого вона кольору? Правильно, морква помаранчевого кольору. Ой, дітка, а хто це до нас приплигав такий? Зайчику, зайчику, ти чого такий сумний сидиш?
А як мені не сумувати? Зима прийшла, холодно, їсти мені нема чого. Ось я і сумую. Хоча б морквинка якась була, а взагалі нічого немає у мене. Отак от, малята.
Та не переймайся ти так, зайчику. Зараз ми з малятами тобі допоможемо, правда, діти? А для того, щоб допомогти нашому зайчику, спочатку відгадайте загадку.
Помаранчева я і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Правильно, морквину.
Ой, діти, щось ми з вами засиділись. Ану, хутчіш вставайте та зарядку з нами починайте. Чути в лісі? Трісь та трісь, то зайча морквинку їсть. Яблука, морквинку, грушу, то я сил набратись мушу. Молодці, діти, а тепер давайте допоможемо нашому зайчику та зліпимо йому справжнісіньку морквинку. Для цього візьмемо помаранчевий пластилін, розімнемо його добре, скатаємо з нього кульку. Ось так. Тепер кульку ми перетворимо у морквинку. Ось так обережненько допоможемо собі пальцями. Тепер візьмемо стеку та намалюємо морквинці рисочки. Дуже добре, молодці! Ось така морквинка вийшла у мене. Я думаю, зайчик дуже зрадіє такому подаруночку. А тепер давайте розімнемо пальчики.
А зараз ми трохи розімнемо наші пальчики. Це буде грядка з морквинками, а це буде водичка. Ми посадимо зернятка та поллємо їх водичкою. Ось виросла одна морквинка, друга морквинка, третя морквинка, четверта та п'ята. А зараз змінимо наші рученята. Тут грядка, тут водичка. Поллємо нашу грядку. І виросла одна морквинка, друга морквинка, третя морквинка, четверта та п'ята. Молодці, всі морквинки виросли. Молодці, малята, ми з вами дуже добре попрацювали. Всі дуже-дуже старанні. А тепер я чекаю на фото ваших робіт. Всім гарного дня! Бувайте!